Зараз ми поговоримо про те, чому зимовий період і особливо період новорічно-різдвяних свят є часом підвищеного ризику пожеж. І як зробити так, щоб ані вдома, ані на виробництві, ані в будь-якому іншому місці, де ви плануєте зустрічати Новий рік чи святкувати Різдво, не допустити такої ситуації, щоб вам це свято зіпсувала пожежа. Які правила треба враховувати, що треба передбачити наперед, щоб не допустити найгіршого сценарію. З нами на зв'язку Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій України, з яким ми і поговоримо про те, як убезпечитися від пожежі у зимовий період, ну і особливо у період, коли нам би хотілося би трошки більше свята, ніж, на жаль, нам доводиться зараз собі це дозволяти. Отже, пане Олександре, вітаємо вас в ефірі Українського радіо і почнімо, напевно, із статистики. Що ви можете сказати як представник ДСНС, наскільки змінюється кількість пожеж саме у зимовий період і у період новорічно-різдвяних свят?
Вітаю всіх радіослухачів. Слава Україні!
Героям слава!
Щодо статистики, то, звісно, ця статистика по пожежам, вона росте в період осінньо-зимовий. Чому так відбувається? Це, скажімо так, традиційна практика, на жаль, коли люди використовують масово обігрівачі, пічне опалення, використовують генератори, газові пальники, особливо це зараз стосується, коли є тривалі відключення електроенергії. Використовують, звісно, свічки, відкритий вогонь, і все це впливає на статистику пожеж. Якщо взяти від початку року, то у нас понад 90 тисяч пожеж сталося в Україні. Переважна більшість, звісно, це житловий сектор і пожежі внаслідок російських обстрілів, ударів, ракетних, дронових ударів. Це дві основні причини, два основних таких напрямка, звідки беруться от масово пожежі. На цих пожежах загинуло десь приблизно 1250 осіб і 1740 постраждалих. Якщо взяти за добу, то лише за добу у нас загинуло 6 осіб. Які причини цих пожеж? Я зараз їх перелічу. Це там, де ми фіксуємо найбільшу кількість пожеж саме за цими причинами. Це пожежі через аварійні режими роботи електромереж, це зрозуміло, тому що Населення після тривалого відключення електроенергії починає одразу заживляти всі свої прилади, вмикати всі потужні прилади. Тобто це може бути пральна машина, це може бути, відповідно, електрочайник, це електроплити. І це може призводити до перепаду електромереж, тому тут фіксується найбільша кількість пожеж саме за причини аварійних режимів роботи. Друга причина – це порушення правил пожежної безпеки при використанні печей, обігрівачів. Третя – це пожежа через необережне поводження з вогнем. І є навіть такі причини, які трапляються внаслідок влаштування експлуатації побутових газових бензинових приладів. Це ще одна причина. Це чотири причини основні, які формують в осінньо-зимовий період, саме характерне для осінньо-зимового періоду, основну статистику.
Пане Олександре, от щоб було зрозуміло, наскільки все-таки ризик зростає, якщо порівняти там середньостатистичне за день, наприклад, виникнення пожеж в літній період, в літні місяці, червень, липень, серпень, і от, наприклад, в зимові листопад, грудень, січень, лютий, то наскільки зростає або в скільки разів зростає загроза?
Якщо порівняти минулий рік, це могло бути в 1,5 рази.
Угу.
Якщо взяти цей рік, особливо під час відключень електроенергії, то це 2-3 рази зростає кількість пожеж в житловому секторі. На жаль, ми констатуємо.
Тобто потрібно в 2-3 рази, відповідно, і збільшувати пильність.
Ну, а я ще додам, пишіть нам, будь ласка, у кого вдома які є засоби для гасіння пожежі, чи ви про це думали і, ну, відповідно, пішли кудись далі думок. Пане Олександре, до вас якраз це питання, що треба мати вдома от побутовим споживачам, щоб, якщо вже сталося, ну, наприклад, дійсно, електрика, може, у сусідів не спрацювала, і пожежа перекинулася до іншої квартири, то, відповідно, чим треба запастися на цей період для того, щоб убезпечитися від найгіршого сценарію?
Ми завжди говоримо про первинні засоби пожежогасіння. Ну, конкретно це вогнегасники. Це ми постійно говоримо про це, і найефективніший вогнегасник, як показує практика, є порошковий вогнегасник, тому що він покриває найбільшу кількість різноманітних пожеж різних класів. Тобто це А, Б, С, Д і взагалі пожежа розділяється по класам. Якщо А – це горіння твердих речовин, Б – рідких, таких як бензин там і легкозаймисті речовини, а А, наприклад, це дерево, це там газоподібні речовини і так далі. От порошковий вогнегасник, він є найуніверсальнішим і покриває найбільшу кількість різноманітних пожеж різних класів. Тому я раджу всім запастися як мінімум, ну нехай це буде літровий, двохлітровий вогнегасник, щоб оперативно відреагувати на будь-яке займання. Це має бути така річ, ну, напевно, як пральна машина у кожного вдома. Тому що часи ви бачите, які, окрім внутрішніх факторів, які впливають на пожежі, необережності людей під час використання, наприклад, електроприладів, ще, на жаль, ми майже не щодня піддаємося російським обстрілам. І для того, щоб оперативно відреагувати, коли буде така можливість, завжди можна скористатися вогнегасником. Повірте, це дуже необхідна річ, тому, якщо є можливість, будь ласка, вогнегасник має бути вдома у кожного.
І, напевно, час все-таки згадати і про ті прилади, які зараз українці активно використовують, а саме зарядні станції. Впродовж останніх днів було, здається, декілька повідомлень з різних частин України про те, що вони вибухали. Це, мені здається, новація. Раніше, принаймні в попередні роки, я не пригадую таких повідомлень. Тож, пане Олександре, наскільки, на ваш погляд, цей чинник є також ризикованим?
Так, ви маєте рацію, підрозділ ДСНС виїжджали не тільки в Київ, а й ще в регіонах на подібні випадки, коли вибухали або зарядні станції, або павербанки, накопичувачі енергії. І я вам скажу, що ці вибухи були, скажімо так, по масштабу не зовсім маленькими, тому що пошкоджувалася як квартира, так і майно. На щастя, люди не загинули, але дехто і отримав травми. Тому тут треба бути максимально обережним. У мене взагалі є дві поради до людей, які використовують зарядні станції. Перша порада – це купувати виключно сертифіковану продукцію в точках продажу, в сертифікованих точках продажу. Можна, коли купуєте, можна запитати про сертифікат. Це дуже важливо, тому що дуже багато зараз на ринку незрозумілої продукції, звідки вона, хто її робив, які перевірки, яку сертифікацію вона проходила. Але під час використання можуть бути курйозні випадки, небезпечні випадки, як і для самих людей, хто використовує, так і, відповідно, і для сусідів, для близьких в тому числі. Тому сертифікат обов'язково. Друга порада, на яку хотів би звернути увагу, це розміщення, відповідно, таких пристроїв. І Не потрібно їх розміщувати на шляхах евакуації. Це важливо, тому що якщо людина буде виходити з квартири, або це може бути дитина, просто можна зацепити і, відповідно, повалити його таким чином, що буде дуже небезпечно і може утворитися пожежа. Третє питання – це обов'язково перед використанням треба ознайомитись з інструкцією по використанню. Якщо не зможете його розібрати самостійно, можна підключити відповідно фахівця. Звісно, це буде коштувати якісь гроші, можливо, але таким чином ви повністю убезпечите себе під час використання цього приладу. Тому оці от три головні чинники, на які я наголошував, це відповідно його розташування, це сертифікація цих приладів і це ознайомлення інструкції і дотримання інструкцій мають бути головним під час користування отакими от приладами саме накопичення енергії і роздачі.
Пане Олександре, мені здається, я би додала четвертий пункт, в який спосіб заживлювати квартиру. Так, наприклад, я навіть ледь не потрапила на цю пропозицію. Я купила ще торік таку потужну батарею і хотіла заживити квартиру. І найпростіший спосіб був замовити на якомусь там маркетплейсі, тому що в офіційних магазинах, в нормальних, ну, на кшталт Епіцентру чи Леруа Мерлен, цього не можна купити. Так званий дротик, чи як це правильно назвати, який називають мама-мама. Так? Тобто на обох кінцях цього дротика є розетка. І це ніби дуже швидко можна підключити, один кінець цієї розетки в батарею, інший в саму розетку вже в квартирі.
Угу.
І мені друзі пояснили, що це дуже-дуже небезпечно, що це може просто вбити людину. Але я знаю, що багато людей саме таким способом заживлюють свою квартиру. От скажіть, будь ласка, про небезпеку такого способу заживлення, ну і як ви радите заживлювати квартиру від батареї?
Я ще раз повторив, що вони бувають різного виробництва і, зокрема, різні інструкції до них є. Я раджу, не хочу давати загальні поради, тому що для одного приладу це буде по одному, для іншого може бути по-іншому, тому треба використовувати і треба ознайомлюватися з інструкцією виробника. Тому що я не фахівець в енергетиці, і я однозначно чітких вам порад загальних не дам.
Угу.
Не хочу бути просто в цьому плані голослівним.
Пане Олександре, тоді давайте, я думаю...
Але для цього є відповідно інструкція, І для цього є певні фахівці, до яких можна звернутися за порадою. То, що ви розказали, так, дійсно, це небезпечно, тому так робити не можна.
Тоді я думаю, що запитання поставлю, на яке ви точно зможете відповісти. Як діяти мешканцям, наприклад, багатоповерхових будинок в разі задимлення в під'їзді або в квартирі, або, наприклад, якщо ви виявилися заблокованими в своїй квартирі, ви не можете вийти, пожежа десь довкола палає, і потрібно все-таки якось не задихнутися, як діяти?
Тут треба розглядати в залежності від того, де виникла пожежа. Це може бути пожежа в самій квартирі, або це може бути пожежа ззовні квартири. Якщо пожежа в самій квартирі, то, звичайно, найкраще, що можна тут зробити, це одразу покинути приміщення. Але при цьому, якщо є можливість скористатися первинними засобами пожежогасіння, ну якщо пожежа не набула великих розмірів, можна використати або вогнегасник, можна використати або щільну тканину для того, щоб обмежити доступ кисню саме до вогню. Таким чином можна оперативно загасити, відповідно, невеличку пожежу. Якщо ви бачите, що справитись з цим не можна, то, відповідно, треба покинути приміщення. Але знов-таки, як ми маємо покинути приміщення, треба перевірити, чи є задимлення на сходовій клітині. Якщо на сходовій клітині задимлення немає, то, відповідно, спускаємося сходами по коридорам, сходами і не використовуємо ліфт. Тому що ліфт може бути під час пожежі, це може бути пасткою, коли він просто стане, а коридор або ліфтова шахта наповниться, відповідно, димом. Тому людина може опинитися в пастці. Звичайно, потрібно зателефонувати на 101 одразу, повідомити місце пожежі, тобто адресу, поверх, що горить, і всі необхідні контактні дані. Зазвичай пожежно-рятувальний підрозділ десь час прибуття в залежності від регіону, для міста, наприклад, Київ, це складає 7-8 хвилин прибуття пожежно-рятувального підрозділу, а коли, ну, десь так, середній час прибуття підрозділу. Для сільської місцевості це може бути більше, тому що, звісно, пожежних частин не так багато на великі там території громад. Тому це може бути там до, ну, там 15-20 хвилин. Тому це перша порада, що треба робити під час пожежі в квартирі. Якщо пожежа трапляється відповідно, а, і ще один момент головний, коли ви не можете вийти на коридор і спуститися по сходовим клітинам, то тут можна зробити наступне: вийти на балкон, і бажано не відкривати вікна, тому що приплив додатковий кисню може спровокувати підсилення пожежі. Кожна пожежа, вона підживлюється саме свіжим повітрям і киснем, тому тут треба закрити ще, відповідно, Вікна, двері. І на балкони голосно про себе кричати, не соромтеся, кричіть. Якщо є, відповідно, ліхтарик на мобільному телефоні, і це вечірній час, можна собі ще підсвітити для того, щоб вас побачили. Як правило, пожежно-рятувальні підрозділи діють з двох сторін. Перше – це розгортання висотної техніки, і це ззовні робота, і друге – це робота зсередини через під'їзд. Тому обов'язково вас врятують.
Пане Олександре, дякуємо вам.
Друге питання, якщо...
На жаль, наш час для нашої розмови добігає кінця, і в нас ще є лікар на зв'язку Отто Стойка, тому наразі дякуємо.
Да, я розумію. Розумію.
Нагадаємо, Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України, був з нами на зв'язку. А зараз до нашої розмови підключається Отто Стойка, лікар Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. І з паном Отто ми поговоримо про те, як діяти людині, яка потрапила в зону пожежі, надихалася диму, зазнала опіків. От що ми можемо дізнатися зараз від лікаря, які поради, найперше, що треба робити, якщо людина перебуває, ну, на жаль, поблизу чи в епіцентрі навіть пожежі. Пане Отто, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Да, вітаю всіх, вітаю слухачів. Ну, те, що казав ДСНС представник, що да, треба і я не чув, що він казав нижче, да, прижатися до підлоги, тобто, щоб це було там, де доступ більше до <clears throat> повітря, менше чадного газу, який якраз теж дуже небезпечний. Ну, а якщо людина має можливість, да, то десь, щоб викликали швидку допомогу, бо в них є кисень, і це перше, що допомагає людям, це дають подихати киснем, або вже коли доставляють в лікарню, вже є в лікарні ці кисневі балони, і можна допомогти таким чином швидше вентилювати легені від токсичної дії повітря. І <clears throat> ну, якщо це в домашніх умовах, то щось вологе, хоча б захист якийсь зробити від з марлі або у нас маски, да, ми звикли до них в ковід, от використати це і навіть змочене, щоб було більш бар'єр для потрапляння токсичних речовин.
Тобто навіть така маска, яку ми звикли використовувати під час ковід-пандемії, яка змочена водою, вона спроможна трішечки затримувати потрапляння до легенів таких газів?
Затримати трошки, навіть там розчинити, якийсь такий бар'єр буде, да, деякі речовини навіть це вже буде бар'єром, да, і або просто багатошарову якусь взяти тканину, ну, бажано натуральну, теж змочену, і прикрити обличчя, і це буде певний там захист і від гарячого повітря, і від токсичних речовин.
Я можна доповнити пана Отто?
Ну і так.
Я вам скажу, що нас навчали навіть таким екстремальним речам, тому що, знаєте, коли пожежа, немає часу навіть подумати, там, вибрати якісь марлеві пов'язки і так далі. Абсолютно правий, що потрібно триматися якнижче до підлоги, тому що саме там найнижчий прошарок чадного газу, якщо можна рухатися поповзом. Це вже коли квартира наповнилась димом. І друге питання, навіть такі випадки можуть бути, що людина може попісяти на тканину або на футболку, або на коли йде, ну, знаєте, коли йде про збереження життя, то всі методи тут будуть гарними. Навіть такий метод, він може врятувати життя людині.
Угу. Ну, наприклад, коли немає доступу до ванни чи до кухні, де є вода, то це цікава порада, я її вперше чую.
Абсолютно так, маєте рацію.
Дякую вам, пане Олександре.
Це екстремальна така порада, але вона може врятувати життя саме від небезпечних продуктів горіння.
Угу. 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 Пане Отто, ну і до вас питання. Як лікар, розкажіть, будь ласка, що відбувається з організмом людини от під час того, як вона перебуває там в пожежі чи біля пожежі? От що чадний газ робить з організмом? Ну, відповідно, це треба знати для того, щоб зрозуміти, як з цього стану отруєння чадним газом виходити.
Ну, він починає дуже активно блокувати гемоглобін, тобто замість кисню приєднуються молекули СО до гемоглобіну, до еритроцитів. І це зв'язок в 300 разів більше, ніж по міцності, ніж з киснем. Тобто він витісняє кисень. І таким чином, <clears throat> тут, от чому я казав про кисень, що треба швидко насичувати киснем, ну і взагалі людину направляти в лікувальний заклад, там, де будуть робити інтоксикацію, тобто виводити як мога швидше цей токсичний речовину, тому що в кров потрапляє через саме дихальні шляхи, через легені розчинюються токсичні речовини. І от ну, чадний газ небезпечний тим, що люди от не можуть дихати, тобто заміняється кисень на чадний газ, і кисень просто з повітря вже людина не може засвоїти, і вона задихається. От, і, на жаль, такі смертельні випадки саме бувають часто от від чадного газу, коли люди навіть без пожежі просто дихають, він не має запаху, на жаль, навіть просто якщо печі не Недобре провентильовується або десь щось горить в приміщенні, і людина може надихатись і просто буває у вісні не прокидається.
Угу.
Тому от саме <clears throat> ну, мають датчики бути, перевірятися оці вентиляційні шахти, труби. Це от постійно на цьому наголошують наші ДСНСники. Але от перша така допомога – це доступ активний до саме чистого кисню, ну і швидка, в першу чергу, швидка допомога.
Зрозуміло. Ну і як далі відновлюватися, що ви порадите?
Пити звичайну воду або там можна мінералізовану, але це рідини побільше пити. А спочатку просто прополоскати горло, ніс, щоб механічні якісь оці токсичні там продукти горіння можна було видалити, якщо вони є, да, людина, щоб відкашлялась. І от щось таке спеціальне не треба. Я скажу, спеціальне це призначають вже лікарі, можливо, це будуть крапельниці, але це в стаціонарі. В домашніх умовах це, ну, можна просто навіть чаї, неважливо які, просто не міцні, тепла вода, звичайна вода. Ну і спостерігати за своїм самопочуттям, тобто чи не є тошноти, рвоти, температури, тобто це такі ознаки отруєння або токсичного впливу. Тому от такі міри, ну, прийняти там душ, якщо є можливість, знову ж таки, зняти теж механічно зі шкіри ще залишки, можливо, токсинів. От, і, ну, от, в принципі, я ж кажу, такого нічого особливого, тільки спостерігати за своїм станом. Ну і бажано, щоб був доступ свіжого повітря, десь вийти там, де є зелень, там, де є вода, біля водоймищ, в парках, там найбільш таке чисте повітря, от, і вентилювати легені чистим повітрям.
Якщо нас чує ще пан Олександр Хорунжий, дайте знати, чи ви нас чуєте, ще є питання
Так, я чую вас, дякую.
до вас. Так. Скажіть, будь ласка, як ви порадите, як побороти стрес для того, щоб діяти от в умовах такої пожежної небезпеки, чи коли вже пожежа вже сталася? Можливо, у вас тут є якісь ще й психологічні поради для наших слухачів?
Є багато психологічних практик. Дехто із психологів, я просто пам'ятаю, коли нам розповідали, там себе можна десь вщипнути, десь порахувати, а потім є дихальні практики. Вони всі є у нас на сайті, зокрема на Ютубі ми викладали ці практики.
Угу.
Тут треба головне розуміти, під час пожежі, надзвичайної ситуації бути готовими до них. От ми постійно говоримо.
Ну, а ми зараз всі маємо бути готові, незалежно від того, хто як подбав про свої побутові прилади, бо прилади прилітають з неба, з російського часу.
От ми постійно саме так, я за це й говорю, що під час прильоту, там, наприклад, дрону, це можуть бути залишки ракети, дрон і так далі, люди мають бути уже в сім'ї, розподілити свої ролі.
Угу.
Тобто в них має бути тривожна валізка, в якій зібрані бути документи, відповідно, павербанк, гроші, необхідні теплі речі, запас їжі на короткотривалий період, мапа і так далі. Це все ліки, звичайно, необхідно, особливо для тих, хто хворіє там хронічними хворобами.
Угу.
І це все, там має бути дитячий рюкзачочок.
Угу.
І проговорити, що ми робимо під час надзвичайної події, де збираємося.
Угу.
Як правило, маємо евакуюватися і зібратися в тому чи іншому укритті.
Угу.
Скажу так, що всі укриття поблизу вашого помешкання, вони позначені в Дії.
Угу.
Відповідно, є розділ дії укриття.
Дії, так. Пане Олександре, на жаль, маємо на цьому закінчити.
Я зрозумів.
Дякую вам і Отто Стойко за надзвичайно важливі поради.